Доброго дня! Доброго дня всім учасникам, організаторам, гостям третього фестивалю конкурсу циркового мистецтва на хвилях Дніпра. Сьогодні до вас зараз звертається колектив Національного цирку України з міста Києва. Сьогодні саме унікальне єднання в день 13 вересня 2025 року відкриває свій сезон, ювілейний сезон Національний цирк України в місті Київ. Саме зараз проводить свою роботу третій фестиваль конкурс циркового мистецтва на хвилях Дніпра в місті Дніпро. Це співпадіння не виняткові, це символ, це знак єднання всього культурного, мистецького, циркового простору України навколо ідей перемоги. Перемоги в мистецтві, перемоги на всіх рівнях нашого буття. Дякуємо всім, хто долучився до організації фестивалю. Дякуємо всім діточкам, керівникам студій, всім учасникам і гостям за підготовку свята циркового мистецтва на хвилях Дніпра в місті Дніпро. Бажаємо непереможного нам буття в українському цирковому мистецькому просторі і слава Україні!